Ялинки у горщиках. Уже близько 10 років поспіль напередодні різдвяних свят представники екологічного центру Івано-Франківської архієпархії Української греко-католицької церкви пропонують орендувати живі новорічні красуні. Які умови такої ініціативи та куди цьогоріч планують скерувати виручені кошти, Ольга Нестерук знає.
Я вибирав ці ялинки, оскільки вони мені сподобалися відразу. Тобто вони мені ввійшли до мого серця. Є дві великі ялинки, тобто є дві маленькі. Маленькі будуть в офісах, а великі десь будуть на більш людному місці.
Вперше новорічні дерева в оренду вирішив взяти капелан Володимир. Обрані ним вічнозелені красуні прикрашатимуть його військову частину.
Для того, щоб військові могли бачити ці ялинки і мати радість. Ця акція дуже хороша, оскільки зберігається наша природа. Тобто зберігається рослина, яка продовжує рости. Ну і це дуже важливо, що церква, знову ж таки, поширює добро, дарує можливість іншим це добро поширювати.
А от Микола ялинки обрав для дому. Орендувати вирішив і велику, і маленьку.
Я побачив в інтернеті, вирішив, що це кращий спосіб, щоб мати ялинку і при цьому не шкодити природі. Тобто це екологічно і ціна нормальна. Тобто, і думаю над тим, чи повертати її. Є можливість як повернути, так і залишити собі. От, в принципі, це непоганий варіант, бо можна одну і ту саму ялинку використовувати там кілька років.
Ініціатива здавати новорічне дерево в оренду спрямована на те, щоб виховувати екосвідомість у людей. Цього року, як і попереднього, акція має ще й благодійну мету – зібрати кошти для наших ЗСУ.
А саме на закупівлю натурального воску і виготовлення окопних свічок. Пожертва за оренду складає від 250 гривень, в залежності від висоти деревця і нашого бажання допомогти зігріти наших захисників. Ми очікуємо, що вдасться зібрати пожертви на близько 150-200 кілограмів воску, з яких зможемо виготовити понад 1000 окопних свічок.
Дерева ініціатори акції закуповують у розсадниках. Цього разу це близько 200 ялинок, які потребують належного догляду.
Особливо, якщо вона приходить в тепле приміщення, так, з морозу. Бажано, щоб приміщення було відносно прохолодним, але вона потребує також відповідного режиму вологості, приблизно як і людина. Тобто для неї оптимальна вологість 40-50%. Потрібно її зволожувати регулярно. Також треба пильнувати, щоб земля не пересихала, але також, щоб вона не була надто зволожена.
Оренда ялинки завершується 9 січня. Кожен, хто позичає, залишає заставу, тому за бажання її можна не повертати. А от ті дерева, які віддадуть, висадять поблизу храмів.